Іду по водичку, якої вистачає в жару на день, ну, а так на пару днів.
Наталя Свідерська разом з родиною мешкає у центрі Лозової на Харківщині. Жінка говорить, вже понад 3 роки вони п'ють лише куповану воду.
Открываешь кран, болотом воня. Просто воня болотом. Вроде би як і чиста, прозрачна, а воня болотом. Як можна її пити? Ну, таке от враження, що фактично вона не очищається.
Спершу родина купувала бутильовану воду, але нині вона задорога, говорить Наталя, тож набирають кілька разів на тиждень в автоматі. У воді, яку через водопровід подають лозівчанам, фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб виявили більше за норму мікробне забруднення. Вищі показники фіксують протягом серпня, говорить завідувачка відділу облцентру контролю та профілактики хвороб Неля Новіцька.
Починаючи з 2 серпня у нас щоденно реєструються проби води з відхиленнями від гігієнічних нормативів за вмістом загальних коліформ. І був певний період часу, коли ми виявляли безпосередньо кишкову паличку.
Якість води, що тече з кранів лозівчан, щодня перевіряють і в лабораторії підприємства «Лозова водосервіс». Воно забезпечує водопостачання у місті. Про результати перевірок обласних фахівців тут знають, але самі жодних порушень норм нині не фіксують, каже начальник виробничої лабораторії підприємства Світлана Семикіна.
Проби на хіміко-фізичні та бактеріологічні показники беруться щоранку. Щогодини беремо воду на залишковий хлор, перевіряємо і робимо корективи, чи додати, чи зменшити залишковий хлор. Нині показники всі відповідають нормам, все в порядку.
Нині «Лозова водосервіс» у тяжкому фінансовому стані через російське вторгнення, говорить його директор Володимир Кириченко. Люди гірше сплачують за воду. Однак, за словами комунальника, на обробці води підприємство не економить.
У нас один інтерес – це життя і здоров'я наших абонентів. В 4 рази збільшилась вартість гіпохлорита, а об'єми ми не зменшили.
Одним із причин, які можуть впливати на якість води – зношений водогін та стан внутрішньобудинкових труб, припускає Кириченко. Завідувачка відділення облцентру контролю та профілактики хвороб Неля Новіцька радить мешканцям міста все ж купувати воду для вживання або хоча б кип'ятити ту, що тече з крану. Юлія Токар, новини на Суспільному, Харківщина.